Доброго ранку. Сьогодні погода, звісно, не дуже хороша. Дощ іде. Не знаю, як з тим телефоном підійти до того самшита, але ж все-таки хочу вам дуже розповісти про нього. Тому що він так незаслужено, можна так сказати, забутий. Ось, колись у нас не було цієї огньовки. І я, чесно кажучи, настільки люблю цей кущ, хотілося його все позбутися. Ну, мене багато, мене дуже багато. Мене там і я нарозсаджувала дуже багато малесенькі. Одне єдине, що мені не подобається, що він дуже наростає не скоро. Ось, колись про цю я самшитову огньовку я не знала. І три куща втратила великих. От. А потім все ж таки я вирішила, коли перший раз ця огньовка напала, я побачила цю гусінь, я вирішила спасати цей кущ. І я пішла в магазин, і де мені хороший один продавець підсказав, може комусь буде підсказка, що хімія, та, що вбиває іменно оці гусіні, колоради, в общем, оця хімія, та, що бореться з шкідниками, вона може бути, от я балон заправила місяць, ну тільки в прохолодному місці. А ось те, що бореться з хворобами, то це треба, ось ми заправили балон і одразу треба його випорскати. Як я про це узнала? У мене калина, яку я вже третій раз саджу, і ось, не знаю, вона в мене пропадає, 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 пропадає. Знову напала на неї тля. Пішла я купила цю ж хімію. І він каже, я кажу, боже, ну постійно тля, ну що ж таке, ну як же, що це постійно це купляй ці препарати. А він каже, ви знаєте, жіночко, я вам скажу чесно, це вам не кожен скаже, ви можете місяць спокійно його держати в прохолоді. От. І це виключно від шкідників, тому що від хвороб це тільки одразу. Ось я обробила ту калину.
І так я залишила той опирскувач і думаю собі, хай собі стоїть, я зовсім за нього забула. І коли ось на самшит напала ця огньовка, я пішла купляти знову нову хімію. Пішла, купила. Приходжу додому. Думаю, розведу. Як дивлюсь, в балоні ще до сих пір, ну, вже пройшло більше 2 місяців, була, ну, ця рідина хімія. І я, ви знаєте, я обробила. І вони зникли зразу, одразу. Я, звісно ж, не <laughs> призиваю таке, ну, робити з якимись квітками дорогими, якимись такими цими. Але він каже, дійсно, і виключно хімія – це місяць. Тому, дівчатка, коли я зовсім проти хімії, я там, чим я тільки не обробляла ту калину, ну, зовсім не допомагає, а я її так хотіла. Ну, і ось собі я так заправила балон. І коли тільки я десь бачу якусь, ну, вже я ж розумію, що якщо хімія, воно і вбиває і хороші якісь, і бактерії, і ту ж божу коровку, яка їсть ті нехороші наші шкідники. Але ж коли ти вже вибираєш або кущ, або хімія, ну, вибір очевиден. Тому я вибрала так. Так я не обробляю. Я от смородина, все таке, там тля нападає, я не трогаю. Просто дуже цю калину хотіла. Тому так я і дізналася, що можна от купити хімію цю, заправити балон. І як тільки ти побачив якісь там, ось, наприклад, на самшит, я знаю, людей багато роз. Ти собі взяв тільки в прохолодному місці держати. Прийшов, опирскав і все. Хоча я ж кажу, він каже місяць. У мене пройшло це більше 2 місяців. Але, ну, дивіться самі. Але вам така підсказка. Гарного вам дня!